Я, коли чую сльози матерів, жінок, дітей під час поховань, ну хіба є слова, які можуть хоча б трошечки зменшити той біль, який в серці у матері? Таких слів немає. Але ми маємо пам'ятати, ми маємо розуміти, що ці хлопці, ці герої, вони віддали найважливіше, що в них було, найголовніше – це своє життя.
Він не ховався. Я казала: "Артем, хтось ховається, хтось. Пересидь, ти бачиш, яка війна, це ж страшне, ти не воював, ти навіть не був в армії". "Ні, я ховатися не буду. Мама, я піду. Рано чи пізно підемо всі". Нічого не розповідав. Казав: "Мама, все прекрасно, і ти багато даєш запитань, мені не можна. У мене все добре, у мене все хорошо". І я кажу: "Артем, я нічого про тебе не знаю. Артем, скажи що-небудь, де ти?" "Мама, завтра тобі все розкажу". 29 числа це було вересень. 30-го він вже не вийшов на зв'язок. Мені сказали, він погиб як герой після артобстрілу, каже, він пішов ще спасати хлопців.